Друзі, всім привіт! Це новий випуск в форматі «День з підприємцем». Сьогодні я знаходжуся на Золотих Воротах, і ми з вами зустрінемося вдруге з Ігорем Авраменко, власником OG Burger, який нещодавно відкрив другий заклад на Русанівці.
На Русанівці.
На Русанівці. Як проходить його день під час блекаутів, з якими проблемами зіштовхується бізнес після 18 травня? Скільки саме коштує його новий заклад і як саме зріс чи впав його прибуток за останній час? То обов'язково дивіться до кінця, буде цікаво. Пропоную заходити і зустрітися з Ігорем. Добрий день.
Good morning.
<laughs> Good morning. Так, з чого ми почнемо день?
З чого починаємо день?
Чим ви обично займаєтесь зранку?
Okay. Usually I wake up around 8 o'clock in the morning, get a shower, then get a dress, and then I have my cappuccino <laughs> 8:25.
Угу. Ага.
Зараз we have to check the right places with posters. Next, we will check our front yard.
Ви власноруч зараз будете підмітати там?
Why not?
Ага.
<laughs> Власник закладу треба робити будь-яку справу. Один бичок знайшли.
О.
<laughs> Yeah. Контакт.
Крім вас, до речі, тут знаходиться ще пара закладів, я так розумію, наприклад, Каштан, кав'ярня.
Ага.
Вони теж проходяться, прибирають, чи ви за всіх тут?
А, не, ну, они тоже теж. Когда я, когда вони. Ну, looks like okay.
А чим ви снідаєте зазвичай? У вас дві бургерні.
Good question. Ага.
Напевно, всі думають, що ви бургерами і снідаєте.
Бургер. <laughs> Ні, ні, ні.
Тільки бургерами.
Зигзаг.
А.
Кафе. У них гарні завтраки. Яєчниця, scrambled eggs, bacon і авокадо.
Перед тим, як ми поїдемо на Русанівку з вами, я б хотів ще задати кілька запитань, встигнути тут. Хочу поговорити про закон про мобілізацію, який вийшов 18 травня. Наскільки я розумію, це дуже сильно повпливало на бізнес зараз. Хоча це максимально неочевидно для людей, яких, в принципі, ще не стосується мобілізація. Наприклад, мені 21, я чесно поки не задумувався про те, наскільки цей закон взагалі критичний для підприємців, для закладів.
Угу.
Наскільки відвідуваність у вас впала зараз після виходу цього закону?
Ну, так воно і є. Зменшилась посещаемость на 30-40%.
Нічого собі. І це свідчить про те, що до вас дуже багато ходило чоловіків призовного віку, які зараз просто перестали кудись ходити.
Угу. Угу. Зараз їх менше.
А ходять десь там ТЦК, як от пишуть, що там всюди починають ходити, там.
Ну, ще не бачив у нас в закладі ні на Русановці, ні Рейтарській, але, може бути, колись вони зайдуть.
Та? Угу. Угу.
Я їх кавою пригощу.
Крім ТЦК, ще навалилася також проблема з блекаутами.
Угу.
Знов, хто б думав, що влітку взагалі може бути блекаут. Наскільки часто у вас зараз відключають світло і взагалі наскільки це критична проблема для бургерної, де є кухня крута?
Це дуже критично для ресторанного бізнесу. In English it's called fucking A. Хочеш жити в Україні? Купи генератор. Генератор коштує $10,000 US, not Canadian. 400 тысяч гривен. Вместо того, чтобы инвест как в развитие, в бонусы и так далее, или даже поехать отдохнуть на vacation, потрібен 50 кВт генератор на Русановці і також 50 кВт генератор В центрі.
Угу.
Один генератор ми вже купили, а другий буде next Sunday, неділя. А, точно.
Та-та-та.
<laughs>
Наскільки в результаті впала виручка закладу? Можливо, у вас через те, що там закон про мобілізацію вийшов, менше стало відвідувачів, але, можливо, доставки виросли?
Ну, доставки так себе, ну, так воно в середньому держиться. А наскільки упала, ну, також плюс-мінус 30%.
Угу. Тобто розраховувати на те, що якщо відвідувачів менше стало, можуть вирости доставки просто так, якщо там не давати більше реклами на доставки і так далі, то не треба розраховувати.
Угу. Ну, не треба розраховувати, так.
Мені дуже цікаво, чим люди тоді харчуються, якщо вони ходили стабільно, наприклад, сюди, і що вони зараз їдять. Готують вдома самі бургери.
Готую дома это, вантон суп. <laughs>
А зараз переміщаємося на Русанівку. Там також, я так розумію, будемо інспектувати відкриття.
Ну, ми проїдемо мимо епіцентра. Нам потрібно купити 4 каністри для дизель генератора.
Це для генератора, так?
Так.
Угу. А ось і легендарний автомобіль Ігора, який вже, я бачу, просто всюди знявся, напевно, в Тіктоці.
Да. Аккуратненько. <laughs> А я думаю, пролезу. А я тебе с той стороны открою.
Ага.
Классная тачка. О, спасибо.
Боже, який салон.
Ага.
Нічого собі. Вау. А з чого це? Що це за матеріал?
Кожзам 60s, 19.
Часто до вас залітають пропозиції зняти ваш трак? Цей жовтий.
Часто.
Я вже просто бачу купу блогерів, його знімали, приїжджали спеціально, особливо автообзорщики його дуже полюбляють.
Жека, Ржака.
Ржека також, та, бачу.
Ржака, Ржака.
Скільки, якщо не секрет, він коштував вам?
7 тисяч купив за 7 і вложив ще 20 там з чим-то.
А.
Короче, 30
Це фактично він в Америці ремонтувався, чи ви його пригнали з Америки і ніяких проблем з ним немає?
в Америці. Да, надійна класика, нічого не ламається.
О!
Вечна машина, мільйон миль.
О!
З вітерцем.
Вітерцем.
Ех, прокачу з вітерцем. О, епіцентр. Треба купити 5 каністр. Вверх, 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 ага, вверх, ага.
А,
Підскажіть, будь ласка, каністра где?
автомол.
Авто, follow me, right here. О, це то, що треба.
Нічого собі.
Супер. Єп.
1300 за одну.
Йо, окей. My God. <laughs> О, подкачаюсь чуть-чуть.
А тяжкі?
А?
О. Скільки ж це вийде? 1300 на 5. 6,5 тисяч гривень за каністру. Нічого собі.
Ага.
До сплати 7520 гривень.
Угу.
Оплата карта.
Угу.
А, я прорахувався на 1000 гривень.
Оп. О, очередной прикол. Снимай. Battery dead. Power bank everywhere. Вот и gas station.
Gas Station з англійського заправка, як ми знаємо, працює за принципом приїхав, оплатив, залив, поїхав. Автоматизований процес на ній дозволяє людям економити свій час, а підприємцям гроші. Уявіть, якщо б замість цього автомату стояла людина з каністрами і наливала б кожному вручну. Таким чином автоматизується і бізнес на каві. Найкращим рішенням щось відкрити на прохідному місці, де багато людей поспішають на роботу чи за покупками, це відкрити кав'ярню BrewBud від Easy Vending. Колись засновники Easy Vending почали свій бізнес з двох кавових автоматів, і за 15 років компанія розрослася до однієї з провідної в своєму напрямку, ставши надійним партнером для інших. Ми з вами на каналі вже багато разів вивчали такий бізнес. Давайте глянемо, що тут. Прості умови, різні варіанти кавомашини, два варіанти бізнес-моделі. Є класична бізнес-модель, де ви керуєте власним кавовим бізнесом, та управлінська. Інвестуєте і отримуєте прибуток. Такий бізнес підійде і як додатковий дохід, і як основний бізнес, якщо добре працювати над його розвитком. Сама кав'ярня зроблена з якісних матеріалів. А ще, увага, в неї вже вмонтовані колеса з фіксаторами. Її можна легко відвести на іншу локацію в разі потреби, і це геніальне рішення. Сезонне меню, підтримка, дистанційне керування, аналітика, простота, рекомендації, партнерство – це лише невеликий перелік переваг, які отримують нові партнери при співпраці з BrewBud. Цей бізнес коштує від 150 тисяч гривень, а посилання в описі до відео. За промокодом Borysbrewbud компанія запропонує для вас найкращі умови співпраці, які вони можуть дозволити.
Треба залити 100 літрів соляр.
Ваші ставки, скільки це буде коштувати?
А десь 150-200 доларів.
Останні 20 літрів залишається, набігло вже 4,5 тисячі гривень, але це ще не все. 95, 97, 99 і 100. Спробуйте вгадати, скільки вийшло?
100 літрів.
Більше 5 тисяч чи менше?
Більше.
Більше? Правильно, 5150 гривень.
Саня, зустрічай 100 літрів соляри.
А наскільки приблизно має вистачити 100 літрів?
Приблизно 30 годин.
30 годин тільки?
Годин.
При цьому виходить, що 30 годин коштують 5 тисяч гривень. Нічого собі. А ось ми і приїхали. Фактично, уявіть, для того, щоб у вас під час блекаутів було світло, на 30 годин вам потрібно буде витрачати на це купу грошей, так ще й тягати ось такі тяжеленні каністри. Це значно ускладнює задачу в блекаути. Чим будемо займатися зараз? Заправляти генератор каністрами?
Заправляти генератор та проверить, все ли в порядке внутри, в закладі.
А це той самий генератор за 20 тисяч доларів, правильно? За 10, так.
10, да, 10 тисяч доларів, да.
Нічого собі. Я думав, що він невеличкий, не такий огромний.
Хочеш жити в Україні, купи генератор.
Все должно быть на своих местах. Окей, бачиш? Лінія, стол должен быть тут. Люстру треба пере... Що вона тут? Окей. Не ровно, все вот так. Ровно. Люстра не там висит.
Сделаю.
И чуть выше. Как это они люстру так повесили? Я в шоці. Свет надо потрохи подкрутить. Вот так. Коли пасмурно, більше світла.
Правильно, щоб краще було видно все.
Пасмурно больше. Штори до конца.
Як ви думаєте, мене підписники питають постійно, щоб я більше цифр давав в випусках. Можемо розказати, скільки коштував ваш цей новий заклад і наскільки зараз він окупає себе?
Да. Я шукав приміщення около року. Позняки, Осокорки. І тут їду на пікапі, бачу, о, аренда. Зашов, посмотрел, влюбився, 100 метрів, 140 метрів, open space. Сразу придумав бар, люстри, диван, поїхали.
Клас. Скільки оренда коштує тут на Русанівці? Да?
2500, 100 тисяч гривен. Он дав канікули на ремонт 2 місяці.
А скільки? Ого, круто.
Ну, це гарно. За 3 місяці ми зробили, коштував цей заклад 100 тисяч доларів. Это еще не так много. Обычно у нас в Україні заклад коштує відкрити 100 1500 доларів за метр квадратний.
Угу.
То есть, если відкривати заклад с нуля, нету по обогрева, електрики немає, нічого немає, 1500 за метр. То есть это 150 тысяч долларов. Это если ты хочешь его на be serious. <laughs> Если так, so-so, то можна і за 50.
Угу.
<laughs> Ідея кухні – це в Америці у мене був фудтрак Airstream 1964. Це як капсула, алюмінієва капсула. Внутрі переробив з жилого домика RV в професіональну kitchen, кухню.
Угу.
И це продолжение идеи из Америки. И вот там вот это как пикап, как прицеп, вот так вот все в нержавеющей стали, алюминий, все like, как треба.
Ого. Навіть колесо є.
Колеса, так, да.
А наскільки зараз відвідуваність тут велика в порівнянні з Рейтерською, де це вже прям, ну, мейнстрімне місце?
Ага.
Якщо на Рейтарську, то OG Burger, там все зайнято у вас постійно, я часто гість.
Угу.
А тут, як тут зараз справи? Тільки відкрилися?
Ну, тут зараз неділя, то так, як Рейтарська.
Угу.
Коли дні понеділок, вівторок та середа з четвергом, то 50% ниже. В прошлом році <clears throat> ми зробили колаборацію з Массимо Джеларті. Unfortunately, he's rest in peace 6 months ago. Но творчество Массимо з нами кожен день.
О, ми з ним зробили мороженое corn, кукурузне.
Ух ти, нічого собі.
Fucking delicious. Массімо Джеларті, він був дуже гарний, open, творча людина. Він любив своє творчество, то, що він делал. А делал он морозиво number one, fucking number one in Ukraine. That's for sure.
Він українець, правильно?
Українець from Odessa, Максим.
Угу. Угу.
Real name Максим. Массимо in Italian. Дуже розбирався і в колаборації делал со всеми брендами, мощными брендами. Ездил по выставкам во всем мире. И это было его хобби, как like a baby, как
Дитя.
дитя.
Угу.
Да. Я его, ну, скучаю по нему. I miss you, Massimo, for sure.
Скільки років йому було?
55, молодой.
Так.
Держи.
Дякую.
Let's go.
Я так розумію, тут на Русанівці в хлопців виникла проблема, що кабель, який відповідав за світло, він іде під землею, так?
Так.
Оце блекаути навіть такі проблеми висвітлюють, що десь щось треба перероблювати, виходить буде, чи як це буде вирішуватися?
Постоянно надо щось перероблювати.
Угу.
Постоянно. Щось надо делать. У нас был один человек, <laughs> мастер на все руки.
Ага.
Его никнейм Саша Фіксик. Він все може пофіксити, але сьогодні нам треба два фіксика.
Пофіксить.
Два заклада, два фіксика. Зараз Саша Фіксик розривається на дві частини.
Угу. Ми з вами побували вже і в першому, і в другому закладі, проінспектували відкриття і на Русанівці, і на Рейтарській. Побачили багато молодих дівчат і хлопців, які працюють в бургерних.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, от як взагалі вистачає зараз людей для того, щоб працювати, для того, щоб бути офіціантами, барменами, чи легко їх знаходити?
Не вистачає людей, так як ТЦК і світлом вимиканням це, звісно, жах. Зараз нам потрібний бармен або бар-леді. Це позиція відкрита.
Ну, раптом бармени тут сидять на каналі, то я вас, в принципі, запрошую до Ігора звернутися або в OG Burger написати в Інстаграм.
Або
А наскільки складно зараз навчати людей? Якщо ви берете людину з нуля, наприклад, на позицію не берете з нуля?
з нуля не беремо. Ти витрачаєш час. Час – це саме цінне,
Цінно, так.
що є у людини.
А скільки от зарплату пропонуєте людині, наприклад, там дівчинка, яка вміє обслуговувати гарно, вона вже має досвід, скільки ви їй можете запропонувати?
1200. Якщо це неділя, то чаєві можуть бути ще 1000.
Ага. А, ого. Угу.
Так. Коли це будний день, то менше, там 500-700.
Тобто в цілому можна десь до 2000 в день заробляти, будучи просто офіціантом.
Easy.
Угу.
<laughs> Але Hangover. Friday, Saturday, this Friday and Saturday <laughs> at Hangovers, да, we'll do our delicious burgers.
Будете ось там, так?
<laughs> Реклама.
Хотів також показати вам, як готуються бургери, коли немає світла тут, на Рейтарській, але сьогодні, на жаль, для нас з вами і, на щастя, звичайно, для закладу і для гостей світло не вимикають і вже не планують вимикати, тому покажу вам ось так от відос. Зазвичай, коли немає світла, Ігор з командою виносять той самий гриль, який ми побачили, і смажать бургери на ньому. Як на мене, це доволі класний кейс. Якщо в вашому закладі є місце, куди поставити гриль, і є така можливість, обов'язково ставте. Мені здається, запах від грилю навіть більше буде завлікати клієнтів, аніж якщо ви просто готуєте в закладі на звичайній кухні. Власник каже, що так навіть смачніше. За словами Ігоря, сьогодні більше нічого сильно цікавого відбуватися не має. Звичайний день, далі будуть готуватися бургери, приходити гості, настане вечір і заклад потихонечку буде зачинятися в 22-й годині. Я собі наостанок замовив смеш-бургер і лимонад для того, щоб підтримати заклад, який зараз дійсно, як і всі взагалі підприємці, підприємства, переживають доволі тяжкі часи, тому що навалилося багато різноманітних проблем, хоча, здавалося б, літо, красота, але ні, доводиться виживати, але обов'язково перед тим, як підтримувати заклади, потрібно підтримувати наших хлопців і відправляти донати. Я це завжди так і роблю, коли собі щось замовляю. Обов'язково так само робіть. У мене не так багато знайомих, які дружать, товаришують з американцями, особливо з підприємцями-американцями. Мені дуже цікаво, як от закордонні підприємці відносяться до того, що ви повернулися через 20 років в Америці сюди в Україну, ви в Києві, ви відкриваєте навіть нові заклади, у вас вже їх два тепер, і ви ведете бізнес під час блекаутів, коли війна йде, обстріли і так далі. От якої вони думки про все це?
По-перше, вони в шоці. По-друге, вони думають, що я I am crazy motherfucker.
<laughs> Тобто це ще більше як gangsta shit, <laughs> ніж бути в Америці, вести бізнес, відкривати бургер.
Да.
Ну, найкрутіше відкривати тут в Україні, так? Під час війни, обстрілів це більш небезпечно, більш трушно.
Так. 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 Все воно так.
Зрозуміло. А чим будете займатися далі? Як виглядає ваша наступна частина дня?
Далі сьогодні ждем вимикання світла. Далі виносимо газовий гриль 170 сантиметрів длиною, величезний. І почнемо працювати на газовому грилі.
Супер. Що зараз можете порадити людям?
Желаю только думать тільки позитивно, знати о том, що ми переможемо, і хана Путіну.
Отак.
That's it.
<laughs> Дуже дякую вам за сьогоднішній день. Було дуже цікаво глянути, як взагалі, от, ну, чим ви живете, як ви справляєтеся з проблемами. Дійсно, все на позитиві. Я думаю, що це приклад буде для глядачів, які переглянули це відео до кінця. Ну і, в принципі, все.
See you soon.
In the OG Burger.